Твоє тіло бреше рідше за твій розум. Коли ти лежиш самотньо вночі і дозволяєш собі мріяти про те, чого ніколи не зізнаєшся вголос, твоя плоть малює портрет твоєї душі з безжальною точністю. Кожен дотик, про який ти фантазуєш, кожна сцена, що змушує твоє серце битися швидше, кожен образ, який повертається знову і знову, це не випадковість. Твоє сексуальне потяг – це найчесніший детектор брехні, який у тебе є. Воно розповідає історії, які ти приховуєш від світу, і більш того, від самого себе. Твоя інтимність не просто про задоволення, вона про те, хто ти насправді під усіма масками, ролями та очікуваннями суспільства. Що, якби я сказав тобі, що спосіб, яким ти кохаєшся, розкриває таємниці твоєї особистості глибше за будь-який психологічний тест? Що твої найпотаємніші бажання – це карта твоїх страхів, травм та прихованих талантів. Що те, до чого тебе тягне в ліжку, точно передбачає, чого тобі бракує у житті. Сьогодні ми зануримося в найтемніші закутки твоєї психіки. Підготуйся відкрити правду, яка може змінити твоє уявлення про себе назавжди. Це незвичайна розмова про секс. Не чекай поверхневих порад чи моральних повчань. Те, що ти почуєш зараз, може розтрощити твоє комфортне уявлення про власну особистість. Можливо, ти виявиш, що людина, якою ти себе вважаєш, лише фасад, а справжній ти ховається в тому, чого прагнеш у найінтимніші моменти. Зустріч з власною тінню завжди болюча, але альтернатива гірша – прожити життя, не знаючи, хто ти є. Якщо ти готовий зазирнути у власну прірву, залишайся. Якщо боїшся, краще припини зараз, поки не пізно.
Карл Густав Юнг стверджував щось революційне для свого часу. Сексуальність – це мова підсвідомості, найдавніша форма символічного мислення. Твоє тіло говорить тією мовою, яку свідомість давно забула, але душа пам'ятає досконало. Коли ти відчуваєш потяг до певного типу людей, до конкретних сценаріїв чи ролей, твоє підсвідоме намагається розказати тобі щось надважливе про твою внутрішню природу. Це не просто хімія чи гормони, це археологія душі, розкопки твоєї справжньої сутності.
Візьми, наприклад, людину, яку непереборно тягне до партнерів із владою – начальників, викладачів, лікарів. Поверхнево це можна пояснити як комплекс батька чи жагу статусу, але Юнг бачив глибше. Така людина підсвідомо шукає архетип мудрого короля у своїй психіці. Вона жадає не стільки підкорення, скільки ініціації, посвячення у таємниці дорослого життя. А тепер перейдімо до найпровокативнішого. Динаміка влади в ліжку безпомилково відображає твоє ставлення до контролю в житті, але не так просто, як здається. Людина, яка в сексі потребує абсолютного панування, часто виявляється найбезпорадніше у повсякденні. Вона створює театри всемогутності, де нарешті може відчути себе господарем ситуації. Кожна команда, кожен жест підкорення партнера – це компенсація за роки, коли доля розпоряджалася нею як лялею. Але парадокс ще глибший. Справжні лідери, ті, хто керує компаніями чи країнами, у інтимності часто прагнуть протилежного – повної капітуляції, звільнення від тягаря рішень. Вони шепочуть: «Розкажи мені, що робити». І в цих словах звучить втома від постійної відповідальності. Ось де криється секрет. Твоє сексуальний потяг завжди прагне рівноваги. Якщо денне «я» надто жорстке, нічне шукає м'якості. Якщо соціальна роль вимагає покори, інтимність вибухає бунтом. Підсвідомість намагається врятувати тебе від однобокості, яка вбиває душу. Подумай, який ти в владних іграх? Можливо, саме там ховається ключ до розуміння, чого тобі справді не вистачає.
Найцікавіше починається тоді, коли ми говоримо про табу. Те, до чого тебе тягне всупереч моралі, правилам, очікуванням. Це найчистіша форма твоєї автентичності. Відкривається жахлива істина. Чим більше суспільство забороняє щось, тим сильніше ця заборона втілюється у фантазіях. Але це не просто бунт. Це спосіб психіки показати тобі, які частини твоєї природи ти придушуєш через страх засудження. Людина, яку збуджують публічні сцени, таємно мріє про визнання. Її душа кричить: «Побач мене, прийми мене такою, яка я є». Але в житті вона ховається, боїться бути поміченою, живе у тіни власних комплексів. А хтось інший фантазує про повну анонімність – маски, темряву, голоси без облич. Така людина перевтомилася від соціальних ролей, від необхідності завжди бути кимось. Вона жадає розчинитися, стати чистою енергією без меж та очікувань.
Найболючіше, коли потяг суперечить твоїм переконанням. Релігійна людина фантазує про богохульство у ліжку. Феміністка мріє про архаїчне підкорення. Сімейна людина зраджує у думках. Це не лицемірство, це крик душі, яка задихається у вузьких рамках ідентичності. Один із найскладніших для розуміння символів – це фантазії про багатьох партнерів одночасно. Суспільство миттєво засуджує це як розбещеність, але психологія розуміє інакше. Коли твоя уява малює сцени з кількома людьми, твоя психіка намагається поєднати різні аспекти власної особистості. Кожен партнер у такій фантазії втілює окрему грань твого «я», яку ти не можеш повністю виразити в реальному житті. Подумай про це як про внутрішній театр, де різні актори грають різні ролі твоєї душі. Один партнер представляє твою дику, непроборкану сторону, другий – інтелектуальну витончену частину, третій втілює ніжність і турботу. У фантазії вони зустрічаються, тому що в реальності ти розірваний між цими полюсами. Така людина часто відчуває себе неповною з одним партнером не тому, що він недостатньо хороший, а тому, що вона сама ще не навчилася бути цілісною. Вона шукає назовні те, що має знайти всередині себе. Це особливо характерно для творчих натур, людей із складним внутрішнім світом. Їхня сексуальність стає спробою примирити суперечливі частини власної природи через тіла інших. Але справжнє рішення завжди приходить зсередини, коли людина навчається любити всі свої грані, не соромлячись їх. Є люди, яких збуджує виключно ніжність, повільні дотики, шепіт, турботливі погляди. Це їхня найпотаємніша фантазія. Світ часто не розуміє таких людей, вважає їх занадто м'якими для справжньої пристрасті. Але психологія бачить у цьому глибоку мудрість психіки. Людина, яка жадає ніжності у сексі, часто має серце, поранене у дитинстві. Можливо, вона зростала у сім'ї, де емоції сприймалися як слабкість. Можливо, їй довелося рано дорослішати, втративши безтурботність дитинства. Тепер її тіло вимагає повернути те, що було втрачено. Кожен лагідний дотик партнера – це не просто фізичне задоволення, це терапія, заліковування давніх ран. Через інтимність вона намагається дати собі ту любов і турботу, яких не отримала у формативні роки. Такі люди часто стають найкращими коханцями, бо розуміють силу дрібних жестів. Вони знають, що справжня близькість народжується не з пристрасті, а з прийняття.
Їхня сексуальність – це мистецтво зцілення, де кожен дотик має глибокий символічний сенс. Але є й темна сторона. Іноді потреба у ніжності стає пасткою. Людина боїться справжньої пристрасті, бо вона здається їй загрозливою. Вона застрягає в безпечній зоні м'якості, не дозволяючи собі відчути весь спектр людських емоцій. Тепер про найскладнішу тему – тих, кого приваблює біль. Не фізичне пошкодження, а ті межові стани, де задоволення і страждання зливаються в одне ціле. Суспільство швидко навішує ярлики, але психологія розкриває набагато глибшу картину. Людина, яка шукає біль в інтимності, часто має душу, яка заціпеніла від емоційного оніміння. Вона живе у світі, де чуття притупилися, де життя стало передбачуваним і беземоційним. Фізичний біль стає способом прорватися крізь цю кору байдужості, відчути себе живою. Для Юнга це був символ найглибшої психологічної роботи, процесу індивідуації, який завжди болючий. Коли ти справді пізнаєш себе, ти неминуче зіткнешся з власними демонами, травмами, неприйнятними частинами особистості. Це боляче, але без цієї болі неможлива справжня трансформація. Такі люди інтуїтивно розуміють, щоб стати цілісним, потрібно пройти через розпад. Щоб знайти справжню радість, треба зустрітися зі справжнім горем. Їхня сексуальність стає ритуалом перетворення, де через фізичне випробування вони досягають емоційного катарсису. Але небезпека криється в тому, що біль може стати залежністю. Замість інструменту пізнання він перетворюється на втечу від реальності. Людина застрягає в циклі саморуйнування, не рухаючись далі у своєму розвитку.
У наших сексуальних фантазіях живуть давні архетипи, універсальні образи, які супроводжують людство тисячоліттями. Коли ти граєш певну роль у ліжку, ти не просто граєш. Ти втілюєш первісну енергію, яка старша за цивілізацію. Жінка, яка фантазує про архаїчне підкорення, активує архетип принесеної у жертву. Не в негативному сенсі, а як символ повної довіри, здатності розчинитися у коханому. Це відлуння давніх ритуалів, коли жертовність була формою священного акту. Чоловік, який мріє про роль захисника і завойовника, втілює архетип воїна, первісну чоловічу енергію, яка шукає застосування у мирному світі. Його тіло пам'ятає часи, коли сила означала виживання, а перемога – продовження роду.
Але найцікавіші ті, хто міняє ролі, хто не фіксується на одному образі. Вони інтуїтивно розуміють, справжня цілісність приходить через інтеграцію протилежностей. Сьогодні вони домінуючий король, завтра вразлива дитина, післязавтра мудрий наставник чи пристрасна коханка. Це найвища форма психологічної зрілості, здатність бути гнучким у своїх ролях, не застрягати в одній ідентичності. Такі люди рідкісні, бо більшість боїться власної багатогранності. А тепер найголовніше відкриття. Твоя сексуальність не лише розповідає про минуле, вона передбачає майбутнє. Те, що ти прагнеш у ліжку сьогодні, може стати реальністю твого життя завтра. Людина, яка фантазує про повний контроль у сексі, готується стати лідером у професії. Її підсвідомість тренує впевненість, яка незабаром проявиться у кар'єрі. Вона вчиться командувати через тіло, щоб потім командувати через розум. Хтось інший мріє про безтурботну близькість, про партнера, який візьме на себе всю відповідальність. Це може бути знаком наближення періоду відпочинку, коли душа нарешті дозволить собі розслабитися після років надмірного контролю. Фантазії про експерименти, про нові форми близькості часто передують періодам кардинальних змін у житті. Психіка готується до трансформації, використовуючи сексуальну енергію як каталізатор майбутніх перетворень. Найдивовижніше, коли людина починає фантазувати про те, що раніше її відштовхувало. Це знак того, що вона готова прийняти заперечувані раніше частини себе. Зміна сексуальних уподобань завжди передує зміні особистості. Тому не ігноруй зсуви у своїх бажаннях. Вони можуть бути дорожньою картою твоєї еволюції. Найглибша функція сексуальності – це інтеграція тіні, тієї частини особистості, яку ти приховуєш від світу і часто від себе. Без прийняття тіні неможлива психологічна цілісність. У сексі ти дозволяєш собі бути тим, ким не можеш бути у звичайному житті. Добропорядна офісна працівниця стає дикою амазонкою, скромний інтелектуал перетворюється на первісного звіра, контрольована домогосподарка розкривається як ненаситна спокусниця. Ці трансформації не випадкові. Через сексуальну близькість твоя психіка намагається відновити втрачену рівновагу. Якщо денне «я» надто цивілізоване, нічне пробуджує первісні інстинкти. Якщо соціальна роль вимагає агресії, інтимність відкриває простір для вразливості.
Найнебезпечніше, коли людина повністю відокремлює сексуальну ідентичність від повсякденної. Це створює розщеплення особистості, яке рано чи пізно призводить до психологічної кризи. Справжня мета – інтегрувати обидві сторони, знайти способи виражати свою цілісність у всіх сферах життя. Найщасливіші люди ті, хто навчився бути автентичними не лише у ліжку, але й за його межами. Вони знаходять способи втілити свою сексуальну енергію у творчості, роботі, стосунках. Їхнє життя стає цілісним витвором мистецтва. Тепер ти знаєш правду, яку більшість людей ніколи не наважиться визнати. Твоя сексуальність – це не просто фізіологія чи примітивний потяг. Це найточніший компас твоєї душі, найчесніший радник, найглибший вчитель. Кожна фантазія, яку ти ховаєш у найтемніших закутках свідомості, несе послання про те, ким ти можеш стати. Кожен потяг, який тебе соромить, указує на аспекти особистості, що чекають на інтеграцію. Кожен сексуальний сценарій – це репетиція майбутньої версії себе. Але найстрашніше не у тому, що ти дізнався про себе. Найстрашніше у тому, що тепер ти не можеш робити вигляд, що не знаєш. Знання зобов'язує. Воно вимагає чесності, яка руйнує комфортні ілюзії. Можна продовжувати жити, ігноруючи ці сигнали, придушуючи ці послання. Можна замикатися у вузьких рамках соціально прийнятої поведінки, боячись власної глибини. Багато людей обирають саме такий шлях – безпечний, передбачуваний, мертвий. Або можна наважитися на найстрашнішу подорож – подорож до справжнього себе. Прийняти свою тінь не як ворога, а як частину себе, що потребує любові. Перестати боротися з власними бажаннями і навчитися розшифровувати їхню мову. Це не означає бездумно втілювати кожну фантазію. Це означає зрозуміти, про що вони насправді говорять, що вони розкривають про твої потреби, страхи, мрії, як їх можна використати для росту, а не для самознищення. Найбільша проблема людства – це те, що ми не знаємо, як поводитися з власною темною стороною. Твоя сексуальність дає тобі можливість навчитися цьому.
Вона показує, де світло, а де тінь, де сила, а де слабкість, де справжність, а де маска. Отже, ось мій виклик тобі. Наступного разу, коли ти залишишся наодинці зі своїми найпотаємнішими бажаннями, не відвертайся від них. Запитай себе, що це намагається мені сказати? Якої частини мене це стосується? Як я можу інтегрувати цю енергію у своє життя конструктивно? Напиши у коментарях одне слово – інтеграція, якщо готовий розпочати цю роботу над собою. Це буде нашим секретним кодом, знаком того, що ти не боїшся власної глибини. І пам'ятай, твоя сексуальність – це не твій ворог, це твій найдавніший союзник у пошуку істинного «я». Доки ти воюєш з нею, ти воюєш із собою. Але коли навчишся слухати її мудрість, відкриєш двері до трансформації, про яку навіть не мріяв. Підписуйся на канал, бо попереду нас чекають ще більш глибокі занурення у таємниці людської психіки. Ми підемо туди, куди інші не наважаться зазирнути. І, можливо, лише можливо, знайдемо відповіді на питання, які мучать людство тисячоліттями. Твоя подорож до справжнього себе починається зараз. Чи готовий ти ступити на цей шлях?